Ревнощі – це те почуття, яке може виникнути у будь-кого. Страх втрати, занижена самооцінка або ж просто заздрість. Кожен по-різному трактує для себе визначення цієї природньої для людини емоції. Ревнощі можуть виникати через негативний минулий досвід у стосунках і навіть людей з високою самооцінкою. Все також залежить від особливостей типу особистості, але найчастіше вони з'являються саме тоді, коли людині безпідставно здається, що у їхній любовній ідилії присутній третій зайвий. Ревнощі можуть мати як позитивні, так і негативні аспекти. З одного боку, вони можуть підтримувати важливість стосунків, а з іншого можуть призвести до конфліктів та негативного впливу на психологічний стан. Мене звуть Владислав Григорчук і це канал Мета. Сьогодні пропоную до вашого перегляду відео про найревнивіші знаки зодіаку. Перед переглядом не забудьте про підписку та вподобайку. І нумо починати. Овен. Знак, що перебуває під покровительством Марса. Овни – це дуже імпульсивні люди, які мають сильний і войовничий характер. Вони будуть битися до останнього, а останнє для них – це тільки перемога. За жодних обставин Овен не буде ділитися з іншими своєю коханою людиною. Вони можуть адекватно відреагувати на будь-що. Але якщо десь він зможе розгледіти серйозний привід для ревнощів, то краще стережіться. Це може викликати у нього агресію, якої раніше ви ще ніколи не бачили. Деякі з представників цього знаку здатні навіть на помсту. Коли ж конфлікт з Овном затягнувся, тоді краще прояснити йому усю ситуацію і на завершення додати, що ви кохаєте його або її понад усе. Телець. Не можна просто так взяти і роздратувати тельця. Це врівноважена людина, яку дуже важко розлютити. Свої ревнощі вони зазвичай не демонструють відкрито, усе вирує в них всередині. Їм неймовірно важко буде сказати, що вони когось ревнують, хоч згодом це може перерости у постійні сварки. Але вони однаково не викажуть, що їх тривожить насправді. Тельцям важко пережити зраду, вона надовго закарбовується у їхній пам'яті. Свій болісний досвід вони можуть перенести у майбутні взаємини. Тому на початку таких стосунків варто чекати на підозри, перш ніж вони знову зможуть комусь довіряти. Рак. Дуже сильно люблять і дуже сильно ревнують. Головне для них – це міцні стосунки. Вони усіма силами будуть старатися вберегти свого партнера від чужих поглядів. Раки вразливі і сентиментальні. Ревнощі здатні їх повільно розривати на шматки і кинути з головою у депресію.
Через деякий час з'явиться неконтрольований страх. Страх втратити дорогу їй людину. А це дасть ревнощам змогу отримати повну владу над її словами, емоціями і життям загалом. Ось вам порада. Якщо ви побачили негативні зміни у поведінці вашого партнера, починайте частіше зізнаватися у своїх почуттях до нього, обдаровуйте компліментами, покажіть, як ви кохаєте його або її. Лев. Мають сильне бажання бути у всьому лідерами і відчувати себе найкращими у всьому. Представники цього знаку щиро люблять своїх обранців і йдуть за ними у вогонь і в воду. Компліменти для протилежної статі, незначний флірт, вони такого не пробачають. Якщо ви ненароком приділили зайву увагу комусь ще, але не їм, то котик може перетворитися на лева. Енергія, яку вони накопичували, може вивільнитися не в те русло, і вся злість впереміжку з ревнощами може вилитися в серйозну боротьбу. Просто погладити не допоможе, доведеться вибачатися, тому ретельно підбирайте слова. А найкраще мати ще один козир – підготувати маленький подарунок, яким ви точно, остаточно розвієте будь-які сумніви в очах левів щодо вашої вірності. Скорпіон. Найбільш ревнивий знак зодіаку серед усіх, але й найбільш відданий. Вони дуже жадібні і повинні відчувати максимальний контроль над своєю другою половинкою. Хоч іноді їх вважають занадто різкими і дуже злими, насправді вони дуже чутливі. Скорпіони йдуть з ревнощами однією дорогою, поруч та ще й тримаючись за руки. Навіть якщо ваше кохання до них буде на максимальній поділці, вони однаково знайдуть прогалину. Потім зроблять з мухи слона, а слон той з двома бивнями. Сварка неминуча. Тому якщо не хочете прожити в підозрах усе життя, краще раз і назавжди пояснити, що ваше серце належить йому або їй. А самим скорпіонам рекомендація – не варто всюди вмикати свою бурхливу фантазію. А на цьому сьогодні все. Я дякую вам за перегляд. Не забудьте, будь ласка, про вподобайку, підписку і коментар. В описі до відео ви знайдете усі посилання на наші соціальні мережі. Можливо, кому зручніше дивитися у TikTok чи Facebook або ж Instagram. І обов'язково завітайте на наш сайт хоромета крапка ю а. Там ви знайдете усе, що стосується астрології, а саме гороскопів. З вами був Владислав Григорчук та канал Мета. До наступних зустрічей!